Доброго дня, магазин «Тактика», мене звати Борис. Сьогодні у нас на огляді наш власний імпорт, карабін Andro Army зі стволом 12,5 і вперше в Україні зі складаним адаптером, який дозволяє компактно її перевозити в спеціальних сумках для транспортування зброї. І полегшена конструкція. Хлопці відтестують її армійським набоєм прямо з коробки і дадуть свої чесні висновки.
Зараз перевіримо наявний продукт, а саме Androcorp, на що вона здатна, які характеристики заявлені. Приємний запах. Приємно здивований. Віддача мінімальна. В цілому я дуже задоволений.
Зараз перевіримо, як працює карабін Androcorp із складеного прикладу з переведенням у бойовий режим. Окремо кілька слів про спусковий механізм. Він тут в системі Milspec, але він є набагато м'якший. Щось приближено до спортивного.
Також кілька слів про ще одну нашу новинку Andro Army, тільки в калібрі 308, AR-10, також зі складаним в бік прикладом. Новий, щойно з коробки. І відеоогляд та його відстріл побачите в наступному відео.